Війна, безжалісна потвора, проникла до країни тихо. Навшпиньках, попід покровом ночі, вона прийшла до нашого народу. В цей час ми тихо спали та бачили яскраві сновидіння, але від підлого удару в спину всі різко вскочили з ліжка. Її не кликали, але вона вже тут і зараз ходить нашою землею. Заглядає в міста, не оминає села, несе з собою біль і смерть, а також страх навколо розкидає. Чужі життя вона не цінить і долями людськими грає. Ми змушені ховатись у підвалах і засинаємо під звуки канонади. Для нас це справжнє пекло, для неї чергова розвага. Ми плачемо, вона лише сміється і знову завдає удари. Тому таких гостей потрібно гнати і зазіхання одразу припиняти. Нехай тепер вона боїться та шукає підвали, а ми піднімемо голову та розправимо плечі. Адже наш народ незламний, незалежний. Так було колись і, звісно, буде далі.